Малинський район, село раніше була Ялцевська Рудня, а тепер Новоселиця. Ну, в Новоселиці я не жила, в Ялцевській Рудні теж до 33-го року.
До 33-го року він став переломним у юному житті маленької дівчинки, яка лише за якихось 365 днів постаріла на цілу вічність. Вічність, у яку відійшли мама, тато, одна з сестричок, зате вижили семеро інших дітей. Серед них і Марія. Її спогади про життя тогочасної середньостатистичної сім'ї розкривають коло інтересів і цінностей епохи. До початку Голодомору в Україні жили не бідно, але й небагато. Кожна скибочка хліба була прообразом сонця і ставилися до неї шанобливо.
Ми не їли по кутках. Ми їли всі за столом. А там вже як батько щось у тата є, а що у тата є? Як вони ходили у ліс дерева пилять для государства. Це ще я пам'ятаю. Ще війни не було, ще голодовки ще не було. От. І візьме тато з собою кусочок хліба, і брати візьмуть по кусочку хліба. Хліб то був, це не можна сказати. Ну так, за столом поїли з кусками не день. Боже спаси, з кусками бігать. Не може, то було великий гріх. І приїдуть із лісу, вони ж голодні. І нема ж сала, бувало і сало, я це пам'ятаю, сало, да візьмуть сало, да шкоринку помажуть. Щоб не так їсти сало, а шкоринку помажуть, а там уже як останеться на пальці, <laughs> так його висмокчеш. От. І принесуть додому хліба, то ж от зайчика, то такий добрий хліб був. Мамо, то чого ж ви не спечете такого хлібця?
Мамо, а чого ви не спечете того хлібчика, що від зайчика?
Хлібчик від зайчика. Десяткам тисяч українських дітей він снився, ввижався у мареві голодного напівзабуття. Тисячі дітей вмирали з думкою про малесенький окраєць того хлібця від зайчика. Завдяки йому вони б залишилися живі.
Оце вже почалася голодовка, вже вона починалась. А тоді якось воно так вийшло внезапно, що нема ніде нічого, не їсти, нічого, що бігли, старші бігли на станцію, там я не знаю, скільки кілометрів, і де можна було украсти зерно.
Підготуватися до голодного існування впродовж осені, зими 32-го та весни 33-го років було неможливо. Продрозверстка йшла Україною, як раптова навала з усіх боків. Валки організованих комнезамівців спустошували українські села, вигрібаючи все до останньої зернини, квасолини і картоплини. Той, кому вдавалося сховати бодай кварту збіжжя, був щасливцем. Та чи надовго вистачило тієї кварти?
Тоді всі бігли, тоді вмерла у брата дівчинка одна, друга. Тоді брат пішов, взяв меншу сестру, пішов десь, щоб поїхати кудись поїздом, хоч би кого-небудь спастись. А нас троє, я і дві сестри старші, остались тут. А потім забрали, є село Лумля. Там був дитячий дом. У той дитячий дом забрали. Убивали, я не знаю, як убивали. Бо я тільки знаю, що Сашко покойний каже, що зараз давайте повбиваємо, щоб вони не подохли, щоб ми дохлого. Знаю, як їх фамілія, була корова. То вони днем всією кучею, дітвори багато, побагато дітей було. Днем всією кучею вони берегли корову, пасли, а на ніч у хату забирали. Корова в хаті ночувала. От, бо то тому, то другому хоч по стакану молока давали. А нам вже що останеться?
Ой, це дуже тяжко споминати. Ой. Як вона дає оцю водичкою ще раз веде молоко, і тому дать, і кумі, і куму, і ще комусь дать. А воно вже тільки що біле, і все. І у неї руки трясуться, вона сама голодна, і хлопці голодні, п'ятеро їх було.
Чи не основними в раціоні тогочасного українця восени були гриби. Дякувати Богу, їх того року вродило в лісах чимало. Визбирали всі дощенту.
У нас в селі жили оцими йожиками, жили пташками, голуби ловили, оце я знаю. Бо мені крепко було шкода, що такий той маленький голуб, а його зарізали і скубуть його. І вже почали ці всякі гриби почали. Це що було, що тітка крепко плакала, назбирали хлопці, а в її були всі хлопці, одна дочка була тільки Катя. Назбирали грибів, а тітка не бачила, бо вона дуже знала гриби. Вони наварили грибів, наїлися, і вони всі потравились. Хлопці, всі. А їх було семеро. Отак. Як тітка прийшла, була в другому селі, у якихось теж родичів була. Як вона прийшла, а вони всі, давай вона їх спасати. Ото вона їх і цими травами спасла. Ні один не вмер, а вже, кажуть, не живі були.
Поволеньки повзли безконечні дні й ночі. У людей сили не було вже ні на що. Раз чи два у тиждень селами їздили фірмани смерті, збирали по хатах померлих і відвозили на кладовище, де скидали в загальну, часто неглибоку яму. Тепер українська земля з красивої, квітучої, багатоголосої перетворювалася на німу, спустошену і вимерлу територію, вкриту горбами суцільних могил.
А тато помер, це якраз була Пасха 33-го року. Вони ще доставали такі квадратики якісь були з костьола, оплатки. Оці оплатки нас причастили, і тато з мамою пішли до дядька Андрія. Дядько Андрій тоді жив хорошо. І вони не дійшли до дядька там в селі рядом.
І тата з мамою, що це було холодно, тата положили, йому стало знобить, положили тата на піч, а мама коло печі лежанка була, там лежала на тій лежанці, не лежанка, а полик такий. І мама там осталась. Як полізли на піч, тата тоді вже зняли, тато там умер. Бо голодні були, зовсім голодні.
А тим часом вдома Марія з сестрами виглядала батьків, що, може, хоч трошки пасочки принесуть чи якесь яєчко.
Аж ворота скрипнули. Ну, як ми вискочили, це ж з сестричкою, а ще дві старших у хаті. Мама йде і нічого не несе, і тільки плаче. Тоді сказали, і ми закричали: "А де тато? Ідемо тата зустрічати". А вона каже: "Ви його не зустрінете. Там тато і вмер, і там похоронили". Чужі люди хоронили. І ми розлізлись між людьми, мов мишенята. І це точно так було, як по Шевченку.
Мама перебула ще літо. Марія Францівна згадує, як вони, малі дівчата, бігали на поле дивитись, чи підросло жито, чи скоро буде зерно.
Дуже красиве жито було, густе посіяне наше ще осінню сіяв тато. Дуже красиве жито було. І воно цвіло, отам такі є легенькі-легенькі цвіточки такі, що вітром їх здуває. Ну, кажуть, що жито цвіте, а як, не знаю, як його назвати. Ну, колоски. А ми, ще сестричка була ще, і вийшли ми ті колоски. Це ж колоски, а там вже буде ще зерно, ми вже наваримо юшки. О, а мама вийшла, каже, не можна чіпати, гріх, бо не буде жита. Трошки мама ще пожила, і я, каже, дітки, ляжу спати. А їсти не було нічогісінько, а нічого. І мама нічого не принесла, і в нас нічого не було. Ні картоплинки, ні лушпайки, нічого.
Я, дітки, трошки полежу, а ви ж тут грайтесь, тільки далеко не біжіть, бо вовки, а вовки вже жити не давали. Мама лягла спать, я трошки посплю. Як ми сидимо, а так красиво, це як другий раз мені сонце так якось зробиться, і я споминаю цей момент. І вдруг мама захрипіла. Трошечки посиділа, але вона не могла вже ходити, вона брала за що-небудь. Захрипіла. Як старша сестра підхватилась, а вона бухнула так на ліжкові, так і бухнула. Як до мами, а вона лежить, тільки хропе. І вона балакає, нічого їй сіньку не каже. Нас осталось четверо.
Дівчаток забрав до себе старший брат. У нього вже була своя сім'я. Марія Францівна згадує, що братові пощастило влаштуватись на роботу до єврея в пекарню на станції Ірша.
А йшли від темного до темного, треба було приходити. Як іде додому, йому дадуть кусочок хліба, єврей дасть кусочок хліба. І ще пам'ятаю, як брат казав: Боже, каже, який добрий жид. Каже, ти дивися там, не з'їж, неси додому. І як принесе той хліб, його як начне, і то Марія звали жінку, як стане різати його по кусочку. Ви ж тільки зразу не з'їдайте, оставте ще на потім трошки. А з чого було оставляти, як там така була кришечка. Але він без хліба ніколи не приходив. А раз прийшов без хліба, я дуже пам'ятаю. Його хотіли вбити, брата, як він вийшов за станції і вийшов з хлібом, з тим, дали йому хліба євреї цей. Дав хліба, а його завжди проводили через железну дорогу, його приводили аж до ліса. І він там тоді стежка гарна була, і він додому спішив. Но він був там того єврея не голодний, там давали їм їсти і варили цього якось, ну таке, як кисель такий варили, із обикновеної муки, з той, який хліб пекли. І завжди У бутилку наливали йому оцього киселю. І він йшов додому і ніс цей кисель. Так там на його напали люди, одібрали хліб, а він сильно плакав, кричав довго. І отсюда вже станції ті, які там люди, єврей той, сказав, каже, мабуть, Адама вбили. Пішли шукати, його не вбили. А він сидів да плакав, він же нічого не принесе додому. То той єврей вернувся назад, налив знов у бутилку, налив цього киселю з муки, з обикновеної, простої муки. І дали йому багато більше хліба. І вже йому цілою тічкою проводили додому. Перейшли ліс, люди вернулися, він прийшов додому, де приніс і крепко плакав.
Тим часом у брата вмирають його діти. Він відправляє жінку до рідного села, а дівчатка опиняються в дитячому будинку, там хоч якусь юшку дають.
Не пам'ятаю як, що нас зібрали, багато дітей було, нас зібрали і відправили в Ленінград. Не в 41-му, а у 33-му чи 34-му.
Там уже Марія була сама, без сестер. Їхня доля для неї була в абсолютній невідомості. Дівчинка після дитячого будинку пішла вчитися в медичне училище, жила на квартирі в лікарки і після занять гляділа сина господарів. Марії було 15. Ішов 1941 рік.
Я тільки начало знала цього медучилища, трохи вже вміла і в'язати, і перев'язувати. От, і знала, як вам сказати, знала, як з людиною бути, як води дати напитися всього от тут. І в конце концов, вже як почалась війна, то нас вже ми цілими днями там сиділи, учились цілими днями. От, а тоді вже як почалася ця стрілянина, да все це, да бомбіжка, нас дуже багато забрали, оттуда одвезли. І тоді декого куди пристроїли, там так уже йшли, так уже й пішло. І з-под Сталінграда на Курсько-Білгородське направили. Стріляли ми, хто кого тягнув. Я не знаю, чи я тягнула кого, чи мене тягнули. Я вже не можу, як я можу сказати вже.
Сталінград став каменем спотикання німецького бліцкригу. Поступово сили ворога стали слабшати, і одне за одним від окупації звільнялися міста і села. Фронт повернувся на захід. Після поранення Марію демобілізували, і вона працювала у Воронежі в дитячому будинку медсестрою.
Освободилась Западна, може, й не було місяця. І зразу нас комсомольці, вже ж комсомольці були, комсомольців нас направили сюди в Западную. Як приїхали в Западную, то я працювала в Володимирці тут, а потім у Сарнах.
А потім вийшла заміж за військового, перебралася до Рівного, тут стала працювати в лабораторії госпіталю, звідти й на пенсію вийшла. І впродовж усього життя за Марією Францівною ходить привид голоду, дихає холодом смерті в спину, змушує щоразу згадувати пережите жахіття. У 1957 році довелося їй вчитися в політшколі, вочевидь, вимога часу. І коли висока оцінка в заліковій книжці майже стояла, жінка висловила свою думку про трагічні 32-33 роки.
Полковники сидять, подполковники, політработники, всі ж тут сидять. А я говорю, а тут Ленін дав велику промаху. Яку? А у них аж плечі попіднімались. Яку? А я говорю, як яку? Хіба не видно було, що люди голодали? Хіба не видно? Ах, як мені ж дали. Так ви проти Леніна нет. І, ну, я визивали мене в політотдел, як дали мені, як дали мені. Як тоді стали питати, що да, що да, откуда я да почему.
Після того випадку жінка замовкла. Про свої думки щодо Голодомору навіть подругам не говорила і лише нещодавно зважилася розповісти про пережите. Марія Тесля – одна із небагатьох ще живих свідків, які проживають у Рівному. З кожним роком їх стає все менше і менше. Багатьом з них уже не сила виходити з помешкань, та минула біда їх незримо об'єднує, як і всіх нас, щиро промовленою заупокійною молитвою. Лампадками на майданах, викладеними у хрест всестражденного українського народу, запаленою свічкою у вікні і пам'яттю. Пам'яттю, яка, попри заперечення декого з великих світу цього, вкотре стверджує, що Голодомор був і є геноцидом. Пам'яттю, яка не дає нації, всупереч бажанням сусідів, стати безмовною космополітичною одиницею. Пам'яттю, яка пробуджує від сну і змушує серце битися по-українськи в ім'я майбутнього великої країни, яку 80 років тому ледь не стерли з лиця землі голодомором.
Пам'яттю, яка з покоління в покоління передає дитяче благання.
Мамо, дайте хлібчика, хоч від зайчика.
Пам'ятаймо, це було в нашій історії. Це був геноцид, і не можна допустити його повторення.